Привіт, поділюся своїми думками з приводу цього матчу. Форма команди Конте і так краща за кондиції манкуніанців, а МЮ ще й може не вистачити двох діб на нормальне відновлення. Прохідний європейський мідвік з кіпрською Омонією лише частково допоміг Манчестер Юнайтед освіжитися перед туром з Ньюкаслом. Той брак, що був у манкуніанців проти 40, виявиться неприпустимим із Тоттенхемом. Тоттенхем з великим запасом сил і міцності грає вже котрий тиждень, а різкого спаду після сухих перемог над Брайтоном і Евертоном очікувати не варто. Євромідвік з Айнтрахтом давався шпорам легко, вони раціонально контролювали свою перевагу і не змінили цей підхід навіть після вилучення у німців. Збережені ресурси допомогли впевнено розправитися з ірисками. І цього разу на третину подовжена підготовка до туру має знову стати корисним козирем Тоттенхема. Щодо адаптації до щільного графіка, Конте в ньому ефективніше веде помірну ротацію, яка з мінімумом травм дає змогу шпорам виступати в найсильнішому вигляді. У той кістяк основи з найближчим резервом, який заграв ближче до очікувань Тен Хага, набагато вужчий, вони неабияк вимотані. Мій прогноз – перемога Тоттенхема з форою 0. Залишай свій прогноз у коментарях.